Колись у давні часи на наш рідний край нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були в батьківщини славні захисники, що боронили її від лютого ворога. Що ж це за захисники? Козаки. Хто ж такі козаки?
Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки борці за волю, за народу щасливу волю.
Козаки носили вишиті полотняні сорочки, поверх одягали жупани, підв'язували їх поясом, носили широкі шаровари, під шаровари одягали чоботи, на голову одягали шапку-бирку з хутряною околицею. А яка зачіска була у козаків? Голову голили, залишали одну довгу чуприну, оселедець. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса довгі. Козак мав при собі зброю. Жили козаки на острові Хортиця, що знаходиться за порогами Дніпра, тому козаків називали запорожцями. Те місце, де вони жили, називали Січ. Посередині Запорізької Січі був майдан, головне місце на острові. Посередині стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Свято Покрови – це радісне, світле свято, яке об'єднує народ, живить його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир, добро на нашій землі. Козаки вміли і відпочивати, розважалися, співали пісні, грали на бандурі, а особливо запальними в них виходили гарні танці. Ми веселі козачата, любим дуже танцювати. Ми веселі й запальні запорізькі козаки.
Так як і в давні часи козаки боронили рідну землю, наші славні солдати військові стоять на варті незалежності, єдності нашої України. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу.
Любіть Україну на сні наяву.
Вишневу красу, вічно живу і нову.
І мову її солов'їну.